Так, житловий комплекс Барселона. От чим він мені подобається, це своїми фасадами. Вони і на проєкті, на заборчику візуалізація, досить цікаво виглядають. Ну, цікавими фасадами і зовнішнім виглядом будинків на візуалізаціях нікого не здивуєш. Зазвичай, поки доходить до реалізації проєкту, то зовнішній вигляд, м'яко кажучи, не дуже. Тут я б сказав би, що в реальності вийшло, може, навіть цікавіше і живіше, з мінімальними відхиленнями в порівнянні з візуалізацією. Сподіваємось, і четверта, п'ята черги так само гарно виглядатимуть. Хоча от вже бачу, що трошки якісь зміни в проект були. На візуалізації на куті. Бачите, які вузенькі стоечки. В реальності вони, крім того, що ширші, там ще далі газоблок. Може, воно і непогано в плані енергоефективності. Не такі здоровенні вікна. В одній кімнаті панорамне остеклення на дві сторони, це вже було б трошки занадто. Ну, про зовнішність поки рано говорити. Ну, а тут вже все сказано. Зайдемо всередину дворика. Не факт, що відео здатне передати це все. Але мені подобається. Особливо я б звернув би увагу на те, як виконано тротуари. Мало де таке побачиш. Добрий день. А хіба заборонено?
Бачите, все цікаво і не банально. І зі смаком. Трохи недороблене. Колись ще прийду, зніму все в готовому вигляді. Ну і почали вже озеленювати. Теж доволі цікаво. Навіть бордюр он як підрізали, а не просто сторчком впхнули, аби було. Не знаю, що це буде, але підвели воду. Значить, не просто вивіска. Ну і взагалі мені подобається покриття з граніту. Це четверта, п'ята черга Барселони зі сторони поля. Періодично щось там гупають, опалубку або знімають, або виставляють. Будівельників не видно, але чутно.